Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool, який ви любите дивитись, і я вам теж дякую за те, що ви з нами. Дуже давно, коли ми починали наш канал zoocool, у нас була і акваріумістика, і зоотовари, і частково ми показували ролики за креветку. На сьогоднішній момент ми тільки викладали про акваріумістику, товари і так далі, акції. Але ну, постійно, постійно, постійно до мене звертаються люди, теж підписники нашого каналу, і просять, і просто вимагають, щоб я викладав на цей канал відосики про креветку та австралійського рака. Тому що креветка і рак — це теж ну, дуже підходить для наших акваріумів як направлення. Тому я вважаю і хочу, щоб ви мене підтримали, що ми на Зоокулі будемо далі викладати відоси про креветку та рака. Тому хочу від вас в коментарях почути ваші, скажімо так, підтримка, чи взагалі не стоїть цього робити. Тому що коли креветка та рак на окремому каналі, ну там не дуже велика аудиторія і канал не може так нормально набирати оберти. Тому хочу, щоб ви мене підтримали і ми повернули все, як було і раніше. Дякую, чекаю в коментарях ваші пропозиції. До зустрічі!